П'ятеро загублених під час олімпіади камерунських боксерів знайшлися в одному з тренажерних залів Лондона. Спортсмени, які зникли безвісти посеред головних змагань чотириріччя, тепер сподіваються лишитися у Сполученому Королівстві і виступати під британським прапором.
Un rêve, on veut faire ce que nous avons.
Боксери, плавець і жінка-голкіпер футбольної збірної зникли, програвши свої поєдинки. Пізніше представники олімпійської команди Камеруну офіційно підтвердили цей факт і звернулися до влади Великої Британії з проханням посприяти в пошуках. Через місяць спортсмени вирішили вийти з підпілля і почали займатися в тренажерному залі Південного Лондона, сподіваючись розпочати боротьбу за титули чемпіонів світу у лавах британської збірної. Боксери мають законне право на перебування в Сполученому Королівстві до листопада, доти діятиме олімпійська акредитація і віза.
On veut juste avoir des titres. Nous, c'est des titres Ce n'est pas prendre de l'argent et rentrer au pays.
Тепер спортсмени просять в англійців притулку, мотивуючи це тим, що керівництво камерунської олімпійської делегації погрожувало їм завершенням кар'єри в разі незадовільних результатів на іграх.
Non.